Привіт! А в якому віці ви дізналися, що українські закінчення "ти" то англійська частка to, а українські закінчення учі, ючі, ачі, ячі то англійські закінчення ing, а також ня то англійське закінчення ing? Що це значить? Давайте подивимося. Я хочу купити новий iPhone. Купити має закінчення ти. Значить, англійське buy також має мати частку to. Як це буде виглядати? I want to buy a new iPhone. Давайте далі. Я йшов, тримаючи її руку. Тримаючи має закінчення ючи. Значить, в англійській мові закінчення буде ing. I was going holding her hand. Тобто до hold ми додаємо ing. І останнє. Закінчення ня – це також ing. Приклад. Читання дуже корисне. Читання закінчується на ня. Значить, до слова read ми додаємо ing. Reading is very useful. Якщо ви хочете дізнатися більше лайфхаків з вивчення англійської, підписуйтесь на мене і до зустрічі. Пока!